Слава Україні, слава З С У! Сьогодні знову з вами, мої прихильники, хочу поділитися своїми думками про важливі події. Почнемо з теми антикорупційних інституцій. У попередньому відео я вам розказував, як я бачу цю ситуацію по НАБУ і САП. Так от, президент дуже швидко відповів на реакцію людей. Зеленський чітко заявив, що суспільство має право висловлювати свою думку, і влада зобов'язана її чути. Це дуже е, приємно, е, що президент чує людей. Я вважаю, що це не просто слова. У Верховній Раді вже зразу ж пішла реакція і було зареєстровано законопроект, який посилює повноваження НАБУ і САП, але змінюючи кримінально-процесуальний кодекс. Цей крок уже схвалила Єврокомісія, і це підтверджує, що Україна не зверне зі шляху до європейських стандартів з боротьби з корупцією. От е, я вважаю, е, що такими діями Україна очищається від корупційних схем. І це правильно. Я давно казав, що нам треба здолати внутрішнього ворога. І ми це робимо. Просто дивує іще те, що після прийняття законопроекту, е, який подав президент е, по НАБУ і САП, ВАКС з перепугу виніс вирок, на, вирок, наконець-то за яйця по сімнадцять гривень, наконець-то виніс вирок. Представте, не було, не було, а тут бубух і вирок зразу є. Але кому ж він виніс е, вирок? Ну і знову ж таки заочно засудив. А чому заочно? А чого заочно? Бо знову втікли. Це перший момент. А другий момент. Чому не сидять ті, хто купляли? Ті, хто підписували? Ті, що брали відкати? Де вони? ВАКС, де вони? Де ті найвищі посадовці? Немає. Оце вам і є робота НАБУ. Піймали, порішали, відпустили. А ВАКС зробив просто очередну показуху. Це те, про що я говорив. Він може осуджувати тільки тих е, рівня п'ятсот-сімсот доларів рівень району. На що такий самий антикорупційний найвищий суд, я не розумію. Заочно осудив того, хто про це навіть, мабуть, і не знає. Бо він живе собі за кордоном, припіваючи. Він, мабуть, і не знає, що його осудили. Але нічого, віримо все-таки у краще, віримо, що президент Зеленський потроху наведе порядок. Тож підтримуємо дії президента, бо він робить просто все на благо України і українського народу. Це моє глибоке переконання, подобається вона комусь не подобається, я говорю так, як вона є. Зараз хочу з вами поговорити про дипломатію.
Бо це ще один фронт, де Україна б'ється за мир і справедливість. Так от, двадцять третього липня в Стамбулі українська делегація на чолі з секретарем ер ен бе о запропонувала Росії провести зустріч лідерів, тобто Зеленського і Путіна, до кінця серпня. Але цю зустріч запропонували провести за участі президентів Туреччини і С Ш А. Я думаю, що це іще один шаг до миру, є, це ще один шаг до закінчення війни, і це є вже якийсь позитив. Зеленський підкреслив, Україна була, є і буде завжди готова до діалогу. І ще раз повторюсь, до діалогу, а не до капітуляції. Всі чудово розуміють, що війна вже надоїла всім. І Росії в тому числі. Але просто ніхто не знає, як її закінчити. Ну це от, от, ну, думка дуже багатьох людей. Бо Путін е, не може переступити через своє «я». Ну, зрозуміло, після таких гучних заяв, як Київ за три дня, вся Україна за тиждень. Дійсно немає що сказати своєму народу просто. А признати свої помилки мужності у Путіна не вистачає. От і, і вся реакція на це все. Усі бачать, що втрати ворога як економічні, так і в живій силі дуже, дуже, дуже уже відчутні. І вони будуть ще більшими. Тільки треба більше посилити санкції проти Росії. Що зараз лежить у Стамбулі на столі переговорів? Ну, перше, це тема припинення вогню. Друге, припинення ударів по цивільній інфраструктурі по Україні. Третє, обмін полоненими. Ну, є ще одна хороша новина. Росія все-таки погодилась повернути тих, хто перебував у полоні понад три роки, зокрема важко поранених і молодих. Це ще один дуже важливий крок. Але Україна не зупиняється. Кожен пакет санкцій і наших західних партнерів, кожен удар по економіці агресора наближає нас до миру. Весь світ бачить нашу боротьбу, і такі країни, як Туреччина і С Ш А, завжди готові допомогти. Хто б там що не говорив, при всіх цих нюансах є робочі моменти, але всі, всі хочуть, щоб це все, все закінчилося. Але друга є проблема. Поки Україна бореться з ворогом і будує європейське своє майбутнє, деякі політики грають у свої ігри. От зараз Ярослава Железняка, першого заступника у комітеті з питань е- фінансів і податкової митної політики. Так от, активність Железняка – це не просто критика.
Це є скоординована кампанія проти Офісу президента, яку підхоплюють боти Петра Порошенка, і все пішло, понеслося. Але, Ярік, я тобі не раджу сідати на цей криголам, в кавичках, тому що ця часть цього криголама – це вже минуле. Ну, естественно, якщо ти не хочеш жити в майбутньому, то ну, сідай на криголам минулого. Це твоє право. От під час голосування за зміни підпорядкування НАБУ стало дуже очевидно братство «Голоса», партії така є, і «Європейська солідарність», партія така є. От їхнє братство було прямо видно, як вони діють як єдиний фронт. Е, от знаєте, дуже багато говорив з людьми по поводу цього е, картонного Майдану. І всі в один голос говорять, що за цими атаками стоять Порошенко і олігархи, які втратили свій вплив після дві тисячі дев'ятнадцятого року. І я підтримую їхню думку, адже у Зеленський дуже багатьом олігархам наступив на хвіст. І дуже багато хто б уже був би там, де Коломойський, якби не була війна. І замість того, щоб працювати на державу, ці всі сили об'єднуються і просто діють заради власних інтересів. Але українці втомилися від політиків. Від тих політиків, які ставлять власні амбіції вище за долю нації. Що тут ще можна сказати? Час покаже, наскільки далеко вони готові зайти. Але говорив і говорю, народ усе бачить і усе пам'ятає. Тому бережіть себе, бережіть своїх рідних, допомагайте Збройним силам України, підтримуйте нашого президента. Йому дуже тяжко. Вірте в перемогу. Слава Україні, слава українській нації і п*** Російській Федерації. Слава Україні!